В Україні триває реформування оборонного відомства. Сьогодні міністр оборони Степан Полторак зустрівся з іноземними радниками.
Security and defense sector, and we to be acting active a lot.
Сторони обговорили подальшу роботу щодо розроблення документів оборонного планування і впровадження реформ у Міністерстві оборони,
It has a lot of different.
Безпеки і оборони України.
Генштабі та Збройних силах України.
Я хотів би вам нагадати, що ми разом з вами за цей період часу відпрацювали основні стратегічні оборонні документи оборонного планування. Всі разом ми відпрацювали прийнятною для нас і врахували практично всі поради ваші поради на 97-98%. І сьогодні я хотів би обговорити з вами нашу перспективу.
Проекти реформ, які приведуть українську армію до стандартів НАТО та Європейського Союзу, розроблятимуть народні депутати України, вітчизняні та іноземні експерти,
Стосовно впровадження реформи спільної була розроблена дорожня карта, яка
In the process of our cooperation with in terms of the joint finalizing our work.
представники Офісу зв'язку НАТО в Україні, а також члени громадських організацій та волонтери.
стратегічної оборони БДТ, які є.
Аліна Голубенко, Вадим Стасюк, Час Че.